Ні, я думаю, що, звісно, це як попит породжує пропозицію. У нас з'явився найгучніший інформаційний привід в сучасній історії України, і зрозуміло, що ця війна вона стосується буквально кожного. Відповідно, люди хочуть про неї говорити. Чим масштабніша подія, тим більше виникає експертів, як було раніше з коронавірусом. Пробачте, мене тут кіт. А як раніше було з коронавірусом, наприклад, а тепер з широкомасштабним вторгненням.
<laughs> То гарно.
Саме по собі в цьому насправді, ну, це не погана річ сама по собі, тому що подія, очевидно, там охоплює все наше життя, ми постійно про це говоримо, це дуже виправдано. Просто ж якби люди, які про це говорять, були дійсно експертами та професіоналами. Або чесно казали, що вони не експерти і не професіонали, але в них є особиста думка, і вони хочуть її висловити. Проблема виникає, знову ж таки, тоді, коли якесь там непрофесійне медіа запрошує в ефір якусь випадкову людину, ставить їй дуже професійні профільні питання, вона відповідає на них непрофесійно, бо професійно вона не може, вона не експерт. Люди в це вірять і обманюються, і роблять на основі цього хибні висновки та приймають хибні життєві рішення.